Харківський прес-клуб на своєму медійному майданчику «Голос громади» започаткував цикл відкритих діалогів з представниками вищих ешелонів влади. У межах ініціативи «Громадяни й парламент» у січні відбулася перша зустріч. З журналістами, керівниками громад спілкувався народний депутат України Євген Пивоваров. Серед питань, що порушували медійники, можливе зростання тарифів на комуналку, будівництво підземних шкіл тощо. Також ініціативи своїх громадян оприлюднили керівники Солоницівської громади та Роганської селищної військової адміністрації.
На сьогоднішній день наша громада має колосальні втрати в бюджеті. На жаль, із-за безпекової ситуації нас покидають підприємства, виїжджають, релокуються на Західну Україну. І тому підтримка держави саме справедлива розподіл тої дотації, яка запланована на майбутній рік. Ми дуже на це сподіваємося, тому що для нашої громади, на жаль, склалось так, що наступний рік буде дотаційний.
Саме для підтримки громад, які вздовж лінії фронту, держава заклала в бюджеті дві тисячі двадцять п'ятого року додатково чотирнадцять кома дев'ять десятих мільярдів гривень саме для підтримки громад, які знаходяться поруч з лінією фронту.
Враховуючи те, що ви сказали, що будуть виділені додаткові гроші, чи може розраховувати Малоданилівська громада на, на те, що до неї все ж таки ці гроші дійдуть і е, будуть побудовані ці укриття?
Ці простори і ці укриття треба робити, вони мають багато функцій, вони важливі сьогодні, розуміємо потреби, є вже офіційні звернення від саме цієї громади, і буду сподіватись на те, що нас почують і дійсно ми зможемо зробити це і вже, і вже почати в саме цьому році.
Порівнювати е, ведення бізнесу в Харкові і в Ужгороді, ну це дві великих різниці. У нас багато місцевої специфіки, починаючи від постійних прильотів, починаючи від того, що е, Харківська область логістичний тупік і е, у нас навіть в Сумах ситуація краще, ніж в Харкові, починаючи від офлайн навчання. Ми розуміємо, що ці задачі можна на трьох рівнях вирішувати. На рівні громади чи області раз, на рівні обласної адміністрації і Кабміну два, і ми готуємо ці пропозиції. І третє – це надання особливого економічного статусу прифронтовим регіонам. Ми розуміємо, що якщо вводити особливий економічний статус прифронтових регіонів, це потрібно вносити в зміну в законодавство.
В Харкові, в Харківській області найбільший депутатський корпус серед усієї там ради. Хотів до вас, пане Євгене, і е, запита-, запитати наступне. Готові ви підтримати ініціативу по надання особливого економічного статусу Харківського регіону? І ви часто спілкуєтесь з колегами, наскільки таку ініціативу готові підтримати наші депутати е, з е, Слобожанщини?
Однозначно готовий, це дуже слушна ідея, вона дуже на часі, і я вже для себе записав цей, цей пункт, ми над цим будемо обов'язково е, працювати.
Під час зустрічі порушувалися інші питання, які потребують лобіювання харківськими парламентаріями. Зокрема, каже Марія Черненко, Роганська громада сподівається, що депутати від області підтримають їхню ініціативу щодо передачі до комунальної власності державні землі, які займають сімдесят відсотків їхньої території.
На території нашої громади е, знаходиться о, Державний біотехнологічний університет, який має е, великі е, м, ем, території, да, землі саме на нашій громаді, а також з іншого боку це у нас державне підприємство «Кутузівка», е, там землі Аграрної академії наук. Тому е, ми дуже вболіваємо за те, щоб ці, е, хоча б частково землі були передані громаді, так як у нас е, дуже мало земель саме комунальної власності і навіть приватної власності. Е, Державні землі, на жаль, на сьогоднішній день не використовуються за своїм призначенням. Це таке питання, яке не вирішиться ні на рівні громади, ні на рівні області. Це повинно втручання саме Верховної Ради в ці е, законод-, зміни до законодавства. Тому дуже сподіваюся, що нас почують і зрозуміють, наскільки це е, критично, наскільки це важливо для громади.
Задля лобіювання законодавчих ініціатив від громад, а також ефективної комунікації місцевих медіа з владою, такі зустрічі Харківський прес-клуб планує організовувати і надалі.
Місія Харківського прес-клубу, повторюсь, об'єднати зусилля журналістів, народних депутатів, місцевого самоврядування для того, щоб, по-перше, вирішувати якомога швидше проблеми місцевих громад, нашого регіону, ну і з іншого боку, ефективно інформувати населення про те, що відбувається в державі, які закони ми приймаємо, які проблеми в громад. От я думаю, що ми цю місію сьогодні починаємо, а завтра будемо продовжувати. Продовжувати щомісячно.
Галина Половик, Михайло Будилко, агенція новин «Громада Груп».